На глибині 15 метрів поліцейські несуть службу.
Бы первые лягли тут все.
Прильот, 4 особи ранені, одна особа загинула.
Погиб? Входим в обстрел. Машину! Выход!
Під час надзвичайних подій не трапилось ДП.
Да думали, то собирались, то не собирались. Думаем, может, все нормально будет.
А часто прилетает вообще у вас в районе вашего дома?
Да прилетает, я уже не считаю. Уже. А я була у батьків, бачу, таке, як ракета летіла. Уділ.
А чоловік куди направлявся?
А чоловік поїхав до там дядько живе, він до нього поїхав. Може, він його в магазин послав, я не знаю. Ну, його вдома не було. А потім того дядька.
Сусід приїжджає і каже, що він лежить біля магазина, вбило.
Зараз на місце буде вирушати слідчо-оперативна група відділення номер 1 Бахмутського РВП, і далі вже будуть евакуйовувати загиблого. Поранених доставлено до лікарні, а далі вже будуть надавати на місці першу медичну допомогу, і вже, я думаю, що стан їхній буде більш-менш стабілізований. Хай на місце виїжджає слідчо-оперативна група, забирає тіло, огляд.
Поехали в больницу, надо, не надо, надо, потому что там давление зашкаливает сейчас.
Ми забрали жінку від тіла її чоловіка, якого щойно вбило прильотом кабу. Коли ми її евакуйовували, було два прильота поруч з нами. Ну а центр міста виглядає ось так от. Розбиті дев'ятиповерхівки, у які пролітають каби та інші артилерійські боєприпаси. Будемо продовжувати наш рух містом далі. Сподіваюся, що таких неприємних картин більше не буде. Ну а крик душі місцевих мешканців можна просто не коментувати. Ця картинка говорить сама за себе.
Зараз ми знаходимося у місті Торецьк на локації, де раніше дислокувався відділ поліції, але нещодавно, скажімо, приблизно місяць назад, ворог завдав авіаудару саме по будівлі поліції. Для ворога на сьогоднішній день поліцейські – це така ж пріоритетна ціль, як і Збройні сили України, як і цивільне населення. Ворог завдає удару по критичній інфраструктурі, по цивільному населенню, по домоволодінням. Майже щодня ворог обстрілює Торецьку громаду, і у нас є кожен день постраждале цивільне населення. Як ми побачили зараз на прикладі жінки, у котрої загинув чоловік в ході артилерійського обстрілу, евакуація на сьогоднішній день це рятує життя. Тому ми закликаємо всіх наших громадян якомога більше евакуюватись та бути в безпечному більш місці, де контрольована обстановка.